Всім привіт! Сьогодні я підготувала для вас цікаву техніку, яка називається «Двері і шляхи». Ця техніка дозволяє зрозуміти, які можливості у вас є і які перешкоди заважають вам використати ці можливості. І так, уявіть перед собою двері. Їх може бути декілька, це скільки ви зможете уявити. Уважно роздивіться ці двері. Які вони, з якого вони зроблені матеріалу, якого вони кольору, розміру, важкі чи легкі, старі чи нові. Не поспішайте, уважно роздивіться. Тепер виберіть одні двері, в які ви хочете войти. Відкрийте і зазирніть ці двері, що там, яке майбутнє там вас чекає. Проаналізуйте, чи страшно вам було відкрити ці двері? Якщо так, а чого ви боялися? Подумайте уважно, чи хочете ви зайти в ці двері? Якщо так, то що вам потрібно для цього? Так зробіть з усіма дверима, які перед вами. Якщо в якісь двері вам не хочеться входити, не хочете їх відкривати, подумайте, чому так і що може бути за тими дверми, що вас зупиняє. Сподіваюсь, вам ця техніка сподобалась. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на мій канал, а я вас чекаю на наступних відео.